Сань, а Сань, а чого сюди прибіг, а?
Ну да.
А ти знаєш цю жінку чи ні? Що?
Ну, ми ж приїжджали.
Так давай я тебе познакомлю, це ж тетя Оля.
Буду знати.
Я з нею починав, так сказати, балансувати тут корма, колись училися разом. Так що світ кормів, правильно, тетя Оля?
Так ти вивчився?
Нічого ж не помінялося, все те саме.
Чи ж ні? Ні. Ти вивчився, я ні. А та я їй залишилася.
Ні, ну я ж вам теж щось розказував, ви ж людям теж щось кажете.
Звичайно.
О, все життя живи, все життя учись. Так що Санька приїхав з Дударкова по банки, виручає наших березанських продавців. Да? Ну, хочеться, просто йому схотілося тетю Олю побачити.
Коржівських продавців.
Коржівських продавців, ну Коржі, Березань. Та ж ми ж в одній громаді чи ні? Чи ви до Баришівської? Ви до Баришівської.
Ні, ми Баришівські, да.
Баришівської. Але нам це не мішає, правильно?
Як дружили, так і
Що, як воно торги зараз? Ви щось на палетах мало, чи це просто завозу не було?
сьогодні буде товар.
А сьогодні буде товар, так?
Так, де ще дві беру, да?
Да.
Да? 9 і одна в подарок.
Та я одна.
Ну, що я їжджу до тьоті Олі? Бо тьотя Оля каже, яку це ж брат мій купля, не я.
По подарки, по подарки.
А вона каже, як уже традиція є традицією. Ну, а ми їдемо туди, де дають, да?
Нам не шкода для хлопчиків.
Так що дякую, тьотя Оля, вам. Все чинчинарем, магазинчик «Світ кормів», можна на їжі для крис, мишей купити, для котів, для собак, для свиней. А це що у вас така пуячка, пшеничка, крупа є.
Да, все, що потрібно. Крупи.
Та я не знаю, я скільки живу в Березані, скільки пам'ятаю цей магазин. Тут аж були колись поруч, одні відкрилися, другі, треті, не вистояли, а ви залишилися. Ну, я маю на увазі ці підприємці, в яких ви працюєте, залишилися.
Да.
Ой, наче все, начебто нічого, да? Але що змінилося за весь період? Коли появилася у вас напарниця, <laughs> появилася у вас будка, вона мерзне, мабуть.
Не будка, а офіс.
Офіс, да, ну я забув. Ну, чи це, можливо, як коли ви на підвищення пішли?
Я що, будка?
Ні, ну ви ж все життя тут.
Я на собачку похожа.
Ви ж самі робили тут постійно, правильно? А по 11 років, а це вже другий рік, як у вас є напарниця.
Десь 11 років. 3.
3. Боже, як час летить. Ну вона теж перебирає вас естафету.
3, 4, 5. На блотика.
Да, ну ви даєте банки, вона дає на ті банки кришки.
Та 11 уже.
Да.
Все, Сань, летим далі, летимо зараз до бройлерної королеви по курчат.
Я ж не рахувала.
Я по три, а тоді дві.
Да.
Да?
Дев'ять.
Все нормально, не обманув циганюра ти, ні?
Без три. Да. Ні, все нормально.
Дякую, гарного дня вам і всього найкращого, мирного неба і всього, чого бажаю.
Так що, тетя Оля, дякуємо вам. Да. Їдемо далі, їдемо по курчат і мотивуємо людей, щоб їхали, купляли, щоб люди тримали, люди, ну, не хотять, бояться, а треба щось робити.
А курча тоді в банки будемо ложити.
Руки бояться, чи там, що там, як там кажуть, наоборот.
Не руки боять.
Не руки бояться, а руки роблять там наоборот, да? Так що, не знаю, в голові просто насрано, реально насрано. Тільки що приїжджав до мене один із хлопців з 72-ї бригади, який вийшов з Вугледару. Це приємно, але те, що ти чуєш від них, це просто жесть. Просто, ну ви ж знаєте, останні новини, які були за останній час, як хлопці виходили з 72-ка.
Все чую.
І хто б там мені що не говорив, Шелудько там, те да те, там, позитивний позитив, в голові насрано, але стараюся ще й знаходити в собі силу волі, робити якийсь і настрій.
А я? Що руки повісити ні, не будемо пускати.
Ми не будемо опускати. Але я живу в цьому кожен день і спілкуюся з пацанами. Дивіться, бо повезу цінник 135 гривень, 10-15 банок, 0,5 під кришечку нормальну. Так що це нормальна ціна. А діло не в ціні.
Заїжджай.
Діло в тому, що купити товар то не проблема. А як обслужать, як вас тут зустрічають, це вже 13-те питання. Так що погнали далі. Що, ти назад вернувся? Поїхали.
Все, хай щастить.
Все, дядь Оль, пока. Гарного дня, не мерзніть. Воно у вас же офіс вже є, да? <laughs> Все, пока, напарниці привітос.
Хай буде.
<laughs> Що про...
Смієтеся з мене, да? Кажу, не включив, я так знімаю, поки я не включай, так що, дядя Юра, добрий день.
Научимось плавати, тоді воду нальємо.
Чуєте, коли ми вже, чуєте, треба мені, мабуть, якусь наклейку заказати, поки вас тут не буде. В понеділок ви не робите, приїхати на мандячить на магазин. І ви приїжджаєте.
Ну да. Ти намандяч на мотоблок.
Бляха, забув, у мене ж бус на ремонті, а там наклейки.
А є цей, є у мене маркет, і я напишу от десь тобі.
Пишіть мені, пишіть, да. Чи що в мене збили з пантелику? Ви будете ходити неділю і не будете знати, що ваш магазин вже називається зовсім по-іншому, да? У братанчиків. Так що чому ми сьогодні приперлися? Саня, чого ти сюди, бляха, обратно приїхав?
По лісапет.
Чого? Ти що, тільки на одному не можеш їздити?
Ну хоче.
Чи...
Ну да, я на двох уже хочу, на і двох з жінкою.
І каже, давай сіру. А сіру потім, знаєш, на жінкиному поїздив, батарейка сіла, того поставив, на тому поїхав. Да? Червоненько, ти будеш на красному, жінка на сірому. Да ні, це ти купляєш, ну, хтось із знайомих дав.
Сусідці.
Приїхали, посиділи, оприділилися і рішили.
Ну, там же ж не цей, там же ж не тільки посиділи, там же ж люди побачили, що дружина їздить, а воно знаєш, як хочеться.
Конечно.
У мене ось оде у Борів кумів подарили подружці чоловік машину.
Конечно.
Каже, напевно, і він буде міняти. Все, вже свою маленьку продав, вже джипа питає. Так що тут така ситуація, воно ж хочеться так ще хуже, чим робить.
Ну, бач. Ой, мені так хочеться, аж болить, але поки не можу. Як, буває хочеться, буває не дуже хочеться. Так що то все таке. Так що беремо, зараз вибираємо лісопед.
А що вибираємо? Вона одна.
Да, ви мені ще...
Ні, треба повибирати, походити, а як порядити.
Да, він один, крім нього походить, повибирати, протестувати і потім оприділитися.
Помацать, повертать.
Так що...
А ми зараз з тобою протестуємо.
Да, ти бери, давай бабло, заводимо і поїдемо. Нам головне, щоб заряда хватило до світу кормів до тьоті Олі, бо ми там банки купляли.
Та ну. Ладно.
Та ж треба приїхати з Бориспільського району. Ти Бориспільський чи Броварський? Да, приїхати до тебе, понімаєш, і до мене по банки, і до Наташки по курей.
Він має.
Я три зайця зразу вбиваємо. Велосипед, банки і кури.
І ще й мене везе, чуєш?
Так я ж так і кажу, наверно ж людина не просто так їде.
Ну.
Що давай?
Чуєш, Юра, а ми ще балакали, оту штуку подай мені. Ми потім розберемося. Одну ручку. Ну раз я вже в тебе, давай уб'ємо ще одного зайця. Так що, друзяки, на п'ятничний розіграш одноруким. Ну це, ну як шутка, звісно, але вона називається одноручка. Такої ще не було. Про простий китайський декер.
Ну да.
Але після того, як я поспілкувався з цим дядьком, хоч я можу на нього на ти казати, але я так привик.
Чуєш?
Що, чуй?
Я вчора пиляв дрова.
Так.
Завів здорову пилку свою, там акація, думаю, попиляю, блін, щоб цей. Заправив бак. Та хвилин, наверно, 40. Як би там не було, 40 хвилин, блін, гук і закінчився, не допиляв. Пішов, у мене була оця заправлена, там півбака бензина було, коротше, я допиляв і ті дві колоди. І ще попиляв цей. Вона настільки економна, в роботі вона точно так само працює, як і цей.
І удобно. Саня, ну попробуй в руку взяти, та ж такої ще немає, да? Так що ти маєш можливість.
У мене дві, у мене шість.
Та такої нема.
Ні, такої немає.
Ти бачиш, це називається одноручка, бо отак в руку витягни на витягнуту руку. Та не на мене, отак в сторону. Як тобі? Ну, в руку береш, правильно? А ти взяв би за цю ручку, за цю, воно не так, поняв?
Ну да, вже трошки.
Ні, тут, дивись, ти пиляєш колоди, ти колоду взяв в одну руку, а пилку в другу.
Ну це вже не колода, це вже держаки.
І вже веточки, веточки.
Це вже держаки, Юра, це вже держаки.
Ні, ну, подожди, всяке буває.
Ту колоду, яку ми пиляємо, я її в руки не беру.
Деревину.
Чуєш? О, а таких у нас, кстати, буде на розіграші в цю п'ятницю, а, в суботу, завтра. У нас буде, як вони правильно називаються, сучкорези там.
Та да.
Да, отаких буде на акумуляторних у нас аж 3 штуки, так що приєднуйтеся завтра о 20:00.
Зараз вони самі такі.
І китайця, кстати, Юра оставив, виграв Юра і залишив на наступний розіграш. Ну, ми ще поміркуємо там.
Там Хусварна сьогодні приїде, якщо треба.
Хусварна, я в курсі, ну то вона на наступний стрім буде вже. То ми плануємо, все тут працюємо, все як ми, а ти там ховаєшся.
Чого?
Все нормально, а така як же. Все, не йди до батька на мороз. Так що беремо цю штучку-дрючку і печемо по курей. Так що велосипед зараз далі буде. Саня буде мене вести по Березані на велосипеді. Будеш мене вести чи ні, братан?
Там колеса тоді треба провірити, бо вийшло.
Ну я буду бігти тоді збоку, братан.
Чого?
Ну, бо тому що, каже, колеса ж треба провірити, бо буде як тоді.
А, ну так пошли, пошли, бро. Да.
Що пошли, я зараз забираю пилку, потім ідемо.
Давай підкачай колеса.
Давай. О, хоч щось зроби корисне. Добрий день, каже.
Добрий день.
Це той, що контролює мене всіми. Я кажу, бо він каже, я знаю, а те, і те я все знаю. І те там ти був, і те ти робив, і ту ти бачив, і ту обнімав на ничку, то тільки каже, Петровна не бачила. Щоб Петровна побачила, то ходив би ти з синім оком. Помниш, як я тоді з синім оком ходив? Як мене вінтом, як улупило під око, то о, і всі питають, що сталося?
Ну да, як.
Я кажу, що Петровна лупанула. Реально вінтякою влупило під око отею гулею.
Отак я вмію. Все, запечатали. Все чинчинарем. Зараз велик, пилку під руку, я біжу попереду. От. Так що, о, вже червоненько витягли. Так що, друзяки, червоненькі. А, я люблю червоненькі. Да? Може поміняємося, Сань? Чуєш? Може баби Наді поміняємося, її червоненького поставимо, тобі сіренького заберемо. Он бабло считає. О, я думав, ти будеш електричним якимсь качати, чуєш?
Де?
Це в мене колись такий ще в МТшнику був, чуєш? Скільки ти качаєш? Двоєчку?
2,5.
2,5?
Зуби торохтіли.
Як в машині, да. Да ми ж тестували тоді, я ж кажу, пшик, пшик, і все, домінатор, ще один домінатор поїде у Бориспільський район.
Він грузовий.
Казала мені одна підписниця, що в Мироновці вже всі велосипеди повикупляли домінатори після того прямого ефіру, як ми розігрували. Чи ж всі їздять на червоних? Чи... От така сидить, і один червоний їздив вже в недрі, так що все чинчинарем. Так що наклеєчку сюди треба буде, я ж кажу, я закажу якусь, мабуть, вивіску да присобачу, а ви будете ходити, голову ж не піднімаєте.
Не буду, на що піднімати?
А потім всі будуть казати, та там магазин з такою назвою на вокзалі, там Шелудько казав. Та це каже, не наш, так підніміть голову, це ваше. Так що все чинчинарем. Все розібралися, бабки посчитали, по карманам розтусували.
Так, як в мене.
О. Це я не собі.
А жінці букет.
Я їду її зараз курей привезу, хай порає.
Кури. Він сам попорає.
Да.
А букет?
Букет то святе. Ні, ну ви хороший менеджер, питань не є, і гарбузики у вас класні, і все у вас класне. І біля мого мотоблока стоїть так красиво. Це мотоблок, кстати, історичний, його 3 рази вигравали, і він приїхав назад. Отак. І люди... Ні, він уже залишається тут. Що, заводь апарата. Жінка в мене на велику вже не їздить. Тьоща їздить, да. Щось погода сьогодні нельотна, дощ буде, мабуть, да? Його теж треба.
Обіцяють на вечір.
На вечір?
8 годин вечора дощ починається і аж до вівторка.
Ну,
Ух ти. Саня, то ти брехун, ти казав у 12, дядько каже, що у 8.
У 2 часа там 30% то.
їдьте по банки, а ми зараз.
Ні, ми вже банки купили. Да. Тут збоку бігти, пече. А ну їде? Давай, газуй. Та оборди мене забери. <laughs> Та я вже спригнув, брати. А? Собака тобі не треба, де який гарний. Бобік. Добрий день. Охороняєте тетю Олю? Да? Все, братан, грузися. Що кажете? Ще один червоненький купили, бачите?
А то вже продали.
Той виграли, в Недрі їзде. Рибальченко їздить, ще один фермер їздить. От. Спочатку Васильович виграв, покатався.
Я бачу.
Да, потім. Да. Васильович віддав. Ну а це вже, це ж надивилися відосі, це мій ютубовський брат. Купив жінки, побачила сусідка, яка будеш Березані мені купи. Ну так і працюємо. Як реклама для наших березанських підприємців, які підтримують наші Збройні Сили України. Ну, мене підтримують, це точно знаю. Знаєш, через мене підтримують хлопці.
Підтримують усі воєнні, я все дивлюся, весь всі.
Все контролюйте Шелудька трохи, да? Його бездіяння, як він наживається, да? <laughs> Ну так.
Про тебе не може бути мова.
Скільки людей, скільки думок. Так що то все нормально, все нормально. Якщо балакаю, значить ми на правильному напрямку, правильно? Все.
Відділі, блогер.
Да? О, видели? Лучше б вони мене бачили, звісно. Що там, брат, пристібнувся?
Да.
Все, їдемо тепер до королевични нашої ще і.
О,
О. О, все повиключав?
да.
Все, красавчик, я, бляха, вже їхати собрався. Прив'язав корову і пилку мою на розіграш хлопців отжав. Отак. Красива пилка, красивий лісопед. Зараз з курчатами. Ото економні пацани. Да достав на банки його зверху.
Та покуда хай так стоїть.
Да хай, якщо забереш на Дударків, потім привезеш на завтра на п'яту. Все, погнали. Санька, тут гріхи не відпускають. Да, каже, поки нам відпустять, ну це було поза кадром. Так що я беру в ящички. Губи накрасила, брову підвела. Кажи всім привіт. Добрий день. Каже, я не хочу зніматися, я сьогодні не фотогенічна. Ти сама найкраща бройлерна королева. Я ще раз розроблю на цьому наголос. І це реально не шуточки, ребята, я вам серйозно кажу.
Люди їдуть, дякують, ми знаємо.
Конечно, бройлерна королева. Когось спочатку воно там давило за там, о, знаєш, жабера сиділа там, але реально воно так і є. Так що я вже не знаю, скільки років. Де, бачиш, наклейка, не зря я тут танцюю, воно бачили? Опача, на офісі. Так що все нормально. Що в нас змінилося?
Нічого не змінилося.
Нічого не змінилося. Життя печальне, ну стабільне. Молотитесь, сіятись.
Молотим, сієм, будемо сіяти, вже все готово.
Сереги побажаю, що сказав Шелудько, що бажаю йому, щоб виросло в нього ще дві руки.
Да, точно.
Да, ми це знаємо.
Я думаю, що він би тоді більше зробив би роботи, тому що Серега, Саня каже, що комбайн стоїть? Я кажу, то що він не може на комбайні і на тракторі одновременно їхати. Так що йому здоров'я і хай працює. Я дякую вашій родині за те, що ви такі у нас є. І дякую тобі, що ти не опускаєш руки і годуєш тих грьобаних курей. І я ще раз зроблю наголос.
Чого грьобаний, вони саме лучше.
Коли стріляли, гепало отут поруч, а ти держала тих курей. І я пам'ятаю ті моменти, ми не будемо робити наголос на деякі структури, але тобі велика шана і повага. І Порвемо, розірвемо всіх, хай тільки щось кажуть погане. Так що ціна питання на сьогоднішній день.
110 гривень.
110 королевський бройлер, роблю наголос. Так що я кажу, що шелудьківське сало 200, то що на шелудьківське на протязі 3 років. І мені по барабану, на базарі там 100 буде, 300, у мене було 200. І мені насрать, реально по барабану, вже реально задовбало. І я кажу, людина шукає де краще, риба де глибше, а ми куди їдемо, правильно, Саня? До бройлерної королеви Наталі. Так що, Наталі, беремо курочок, якщо можна. Да, так що можна придбати комбікорм, можна сказати, по шелудьківській рецептурі, ну, тільки вже королевський. Якщо бройлера берете, можете туди придбати комбікорм. Бо деякі люди там переживають, щоб ж перевести, там, щоб не було проблем. Проблем не буде, не буде. Так що,
Я теж раніше боялася, нормально.
ти, а я як колись боявся, колись брав, та ну ти що, як сповнив, а потім життя заставило, не було за який хрен купити заводського, насипав свого, і ти знаєш, красота. І це десь було з того моменту, коли я вже розпочинав у тебе брати бройлера. Вже тоді активно, хоч я і суточну держав, я і стартовий робив, тобто проблем нема. Все залежить від хотіння і бажання, так що тримаємо.
Ну, ще ж, і щоб він не давив.
Беремо приклад з бройлерної королеви і беремо в неї потрошку і годуємо вдома. Це буде підтримка для вашої родини. Ну, а також можна ж якусь крило і ногу там комусь там дати кудись. Так що я думаю, що люди догадались. Так що поїхали.
Все, працюємо?
Да, спочатку Сані сюди 120, да?
Та мом туди, мом сюди, да, 120.
Та несіть куди хочете. Коротше, сума буде 220. Да. Все, красавчик, доїхав, понравилось.
Да.
Да, на бройлерну королеву подивився і одразу настроєння піднялось. Вони просто красавчики, вони просто молодці. Це сім'я, яка працює 24 на 7, реально 24 на 7. І людей зараз як такових, щоб взяти когось на роботу, по-перше, їх немає.
Та теж ж такий труд, це ж важко.
Тим більше в селі, тим паче, вже хлопці вигребли, вже в недрі немає, так? По-друге, що воно де поїхав вже, бач, вже на маніту поїхав.
Ага.
Тож там то на маніту, то на комбайні, то на тракторі, то на тому, то на цьому.
На мені.
Так що, друзі, лайфхак від Сані, можете возити бройлерів у бананових ящиках. Ну, він так зараз їх всуне туди, так. А перед цим він просто, коли в машині, він ще верхня кришка і робив там рішоточку із супер.
Да, кришкою закрив. Скотч.
Да, воно там зараз у нас скотч і стрейч на всі випадки життя. Так що перша партія пішла, отакий бройлерочок, 110 гривень штучка. Хто вміє считати, порахуйте ще 5 кг комбікорму. Хто може його зробити самий.
Ото в одну, да, в одну і кидайте. Будемо так.
О, Саня, ти просто розподіляй їх, щоб вони...
Ні, ні, вони ж по 10 тут і є.
Ти просто розподіляй, щоб до ногами не висіли.
Та нічого.
Що та нічого, щоб голови догори були.
Нормально. Суп буде, чуєш?
А? Чуєш? Я тільки що казав твоїй жінці. Дав би Бог, щоб в тебе виросло ще дві руки. Або щоб ти мог ділитися на дві часті, поняв? Це було б непогано, да? Да, бо Саня каже, а чого... Чуєш, я не...
Братан, такі як я, не опаздують, такі як я затримуються. Привіт, братанчику. Чуєш, кажу, каже, чого комбайн стоїть? Я кажу, ти побачиш цього чоловіка, у нього просто дві руки. Йому, щоб дали ще дві руки, щоб він мог ділитися на часті, то він би їхав би вже на тракторі, на маніту, ще й там гранулятор щось поламається, і туди щось треба відвезти, і туди привезти.
Плюнь, гранулятор нормально.
Да? Куди плювати?
Поки да.
Саме головне, не мизи очі.
Не на мене Та все нормально.
Як воно взагалі? Життя буття, правильно. Є порівняння, в нас нормально.
Надо працювати.
Да. Так що ми бройлерочка беремо. Наташки кажу, що ти? Кажу, я ж буду тебе знімати. Вона каже, не знімай мене. Нема настрою. Кажу, малиха, все буде добре, по-другому ніяк. Хай люди дивляться і трошки, бляха, мотивуються працювати.
Да, таке трохи є.
Тому що реально, то я не буду, каже. Кажу, чого? То я не знаю, що буде завтра. Та завтра буде ще один день.
А ні, буде працювати. Вона вже була руки склала, кажу, ні, будемо працювати.
Та я ж за нею дзвонив. Були моменти, екскременти, ми знаємо ці всі моменти, але все буде добре і все буде так, як є. Ну, не так, як є, будемо надіятися, що щось поміняється, але там на 91-й рік хтось хоче кудись там вийти.
100%.
Я кажу, давайте хоча б, да, давайте хоч зробимо так, щоб було те, що є сьогодні, але для того, щоб воно було сьогодні і завтра, то треба для цього щось робити.
Ой, блін. Та 100%.
Ну, а люди. Я ж кажу, тільки що їхав, там знімав у світ кормів, заїхали банки, сані взяли, потім в Коцелапську купили велосипеда. Кажу, їдемо туди, де нас підтримують. Ну, не іменно нас, а де хлопці підтримують. І перед цим спілкувався Сергій Удмурт, прийшов з 72-ї бригади, який виходив з Угледара, розказував страсті мордасті, просто не на камеру. З Яриком із Селичівки теж 2-2-72, теж спілкувався в шпиталі. І коли їх послухаєш, то думаєш, ми реально ще тут живемо, у нас все добре.
Так, 100%.
Але реально те, що хлопці втрачають найкращих товаришів, знайомих, друзів, то, звісно, є печаль, біда.
Блін, світ нації, одна молодь.
Да, іменно ти ж розумієш, хто. Ті, що пішли, не тих, кого в буса вкинули, від них толку нема. От там на 123-ю ТРО рішать, ну реально там був пробіл і там була проблема. Але хто дав команду, де були там вищестояще руководство, там ніхто не знає. Але комбат застрелився і все, пацана немає. Тому що там були зовсім інші моменти. Ну, ми ж не експерти, ми поки по курям і все буде добре. Дехто не хоче, щоб ми об'єднувалися в команди, тому що чим більше об'єднана команда, тим більше вона не управляема. Ну, але ми будемо все одно об'єднувати біля себе людей, наче виходить, і працюємо далі. Так я і Наташці кажу: Натаха, краси губу, підводь брову, трохи позитиву, хоч в голові такий срач, хочеться кричать і плакать.
Це точно.
Ну, але губу, кажу, підведи і брову підмалюй. І Шелудько їде, тебе буде знімати, тому що ти найкраща бройлерна королева. А для тебе вона найкраща дружина і мати твоїх дітей. Правильно?
Є таке діло.
О, ну, звісно, що скажеш, ти її не любиш.
Обожнюєш? Ага, не стісняйся, все нормально. Так що все, велосипеда красного все купили. Могли б, звісно, дати Натахі покататися, але ми вже його.
Так, тобі вже кофе наколотили, бо ти знов скажеш.
Ну ми. Ні, ні, ні. Прив'язали, зараз вже будемо кататися на красному лісапеті. Ну вона гарно їздить на красному маніту і не тільки, да? Ну, от такі в нас жінки. Ну так, хочеш гарну жінку?
Уже кричить, давай я буду їздити, все, учи мене, я буду кататися.
Ні, так вона молодець, вона в тебе. Ну, Бог парує. Недоумків до недоумків, да? Ні, трударів до трударів, трудоголіків до... Та ну все нормально. Я ж людина така, знаєш, помолоть дурні всякої. Ну, а вони хай там потім пишуть, які ми класні пацани. Так що, друзяки, вже поки додому приїдемо, то вже будуть яйця у Сані тут, да? Питають, чи бройлери несуться, ну якщо будете держати довгенько, то занесуться.
Отакенькі.
Да? А це ж ти в нас експериментатор, який, сука, держить їх по півгода. Буває. Каже, я хочу свіженьку курку, та для себе требую свіженьку. Десь там хтось кричить, поправлю.
А ось. Крило.
Так що отак. Так що, друзяки, село Недра. Курчатку бройлерної королеви 110. Є можливість, беріть, балансуйте комбікорм. Кому цікаво, як збалансувати, зайдіть на мій канал, на старі відео, там рецептури є. Можна годувати і сипучкою, можна робити воно гранульоване, як робить Наташа. Колись її збудоражив Шелудько і все-таки переламав той період, щоб вони робили комбікорм. І роблять. І казала, якби вже не робили комбікорм, то вже нехер би було їх тримати. Так що спочатку купили банки, потім бройлера. Бройлер виросте, порізав банки, да? Отак, отак.
Будемо банки закатувати.
Так, ще тобі трошки, да, ще одна.
Ще 10.
О, а потім мені, о, потім я вже, там в мене є старий дрючок, помию, вкинув буса і відвезу Наташі ящички.
Да, сюди.
Ну, от якось так. Вон Владик кудись їде. А, це нам сюди ж і їде. Так, Санькині останні.
Все.
Все, Санька, тоді тентуйся, зараз не жарко, треба закриватися.
Ні, ну.
О, я вже сьогодні затопив буржуєчку, все чинчинарем. Все чинчинарем. Все, і тепер.
Ми зараз почнемо їхати, вони сідають.
Ні, да, та зараз це ж не літо, це літом треба там приоткривати, краще, щоб було туди-сюди.
Ні, ну я можу тут отак оставити, понял?
А. Ні, ні, не треба, не треба, закривай, закривай.
Так, чайничок уже стоїть.
Ні, щас, щас, покуда.
Що, хто?
Чайничок уже стоїть.
Да, так наливай по 50 чи що. Я щоб оце... Не провокуй мене, не провокуй на такі поступки, ти що? Уже 16-й рік, ти що, ти знаєш, я не хочу. Курить, ось так хреново було, але не покинув. А пить, чи я думав, вже ширнуться, щоб трохи відпустило, знаєш, від цієї ситуації. Не можу розслабитися, ти розумієш? Не можу. От реально не можу одійти.
Санька, ти там коригуй, ти можеш одразу далі, потім перестав, да?
А я перестав.
А, то таке. Братан, ти не туди їдеш! Чув? Добрий день! А чого вона так шатається? А? Ти з начальником? Це той, що мені щебенку подарив, чи той, що мені должен машину, а? А? Та я ми і так побачимо. Я кажу, не туди ж вона їде. Ну ось дощі підуть, ми подивимося, де ямки, потім приїдете. Так що це ця бригада, яка каже, Шелудько, стидно до тебе їздить, давай ми тобі ями засипемо, а таке.
Давай сюди, да я розгорнув там уже.
Бо підписчики, каже, їдуть, каже, по коліна ями. Це ж мені ж привезли, засипали яму.
Ой, я задумався, що їх засипати.
Бачиш, Саня, який світ не без добрих. Всі свої. Одні родичі кругом, одні родичі кругом. Так, це вже 25-30. Ну, Шелудько бере соточку. Небагато.
Я.
Ну, іди туди.
Тобі каву пий, каву йди.
Чого ти мене гони? Диви. О, оце вже я зафіксую конкретно.
Він, йолки-палки, опять за мене щось буде казати.
Ні, то було давно і неправда, то було дуже-дуже давно. Що ти мені дав? Я ж не знаю, що тут написано.
Да нічого поганого не написано.
Та що, якийсь бетер якийсь. О, бетер, кстати, Ігоряну привіт, він нам бетері привозив енергетик.
Я пішов висипати.
Щебенк, да, давай, бо висиплять тобі ще туди, де кукурузу.
Туди 10.
Як тобі сервіс? Шелудьком їздить, да? З рекламним агентом.
Да.
Ні, я рекламу не роблю, я тільки можу сказати, коли воно нормальне, то воно нормальне. Якщо є можливість, то їдьте, якщо хочете, то беріть. А реклами нема. А за хороших людей, то хочеться й добре слово сказати. Королева воно вибрала, бачите?
Фініширує. Куди?
Куди? Куди? Шелудьку додому несіть, сарай там вам покажуть.
Вже готова все?
Звісно. Так що, королевична, спасибо тобі. Бачите, королевична сама собственноручно відбирає для Шелудька курей. Спочатку вирощує, потім виносить. Воно по голівці кожного погладив, дзьобик поцьомає, щоб росли гарненькі і щасливенькі. Да. Тепер щас піду, поки Сергія немає, пішов там.
Місяць подержав, а тоді будемо баночки зложувати.
Да. Ми ж спочатку банки, а потім на велосипеді будемо розвозити, продавати.
Да, тоді.
Тут же все у
Да.
Да він вже другий купив на цього, надивився тож відосів. А, кстати, такий же їздив у вас. Бачила, в Рибальченко виграв. Точно такий самий червоний виграв Рибальченко Петро. Знаєш таке? Да. Це ж мій, оказується, Ярий мій підписник, а я й не знав. Петруха, тобі привіт передаю. О, вони постійно зі мною були і виграли, кажу, приїжджайте, забирайте. То вони малий своїм ходом погнав, жінка приїжджала, він все чинчинарем. Все, тоді закривай ляду, розчитуємося, поки Сереги немає, зараз уєдинимося з королевичною, полялякаємо, на вушко тобі нашепчу. Так що, друзяки, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Що, Саня, да? Порядок, трошки позитиву. Хай вони кажуть, що ви співаєте, вам весело, кацапи пишуть. Так, а ви хотіли?
Мусимо.
А вони хотіли, сука, щоб ми ридали. Я кажу, то дякуючи тим співам, яким дівчата мої співають, хоч якась річ купляється і дякуючи йому, чиєсь життя збережеться. От і все. А ми співали і будемо співати. Як на душі не кепсько. Пошли вони, коротше, кобилі в хвіст. В гузно, во. Правильно? Все. <laughs> От такі ми недоразвиті, да.